Для того, щоб... Так, так ми почали з того, що зросійщені українці говорять, ми такі самі патріоти, ми хочемо так само жити в Україні, ми не хочемо жити в іншій країні, ми так само боремося за Україну, але це все не працює на перспективу. Чому не працює? Тому що мова є одна із механізмів або ідентифікації кожної країни. Немає значення, як вона називається, чи це Польща, чи це Франція. Чому? Ми маємо символи, так, які формують державу. Ну, в першу чергу це земля, далі це йде народ, а далі йде прапор. Він має свої функції, прапор. Якщо ти прапор підняла, значить це ідентифікує, що ти представляєш країну Україну, наприклад, на змаганнях.
Так.
Це є гімн, так? Так само звучить гімн тоді, коли це ідентифікація йде української держави, та? Не якийсь інший гімн, або взагалі, коли гімну нема, то не знаю, хто ти, <laughs> звідки ти, якого ти роду племені, так? Тобто воно має свої функції. Печатка, <clears throat> наприклад, герб, так? Це так само має функції, бо немає печатки, немає жодного міжнародного документу, який може діяти. Точно так само одних із таких символів е, обов'язкових для е, незалежної держави є мова. І мова має так само функції. Немає значення, як вона називається. В Україні це українська мова, в Польщі це польська мова, в Франції це французька мова. Які функції має державна мова? Бо українська мова на нашій території в Україні це є українська мова, державна мова. Державна мова має три функції. Вона поєднує. У нас різні є діалектичні групи, у нас представники різних діаспор, національних меншин так само проживають. Так? Е, значить, мова державна, вона поєднує різні групи, які проживають в суспільстві. Далі, е, державна мова, вона об'єднує, об'єднує в документах, в освіті, в юриспруденції, тобто вона суспільство, яке має жити і розвиватися, розбудовувати, реалізовувати потужності своїх громадян, воно його об'єднує на базі державної мови, бо інакше це незрозуміло, що відбувається, так? І третя найважливіша функція, за яку ми сьогодні і боремося з вами, і чому війна в Україні, це віддзеркалення назовні, хто ми. Тому що росіяни заперечують, що є така країна Україна, є такий народ. Тому ми боремося за те, щоб мати право на свою власну державу, віддзеркалювати її назовні і героїзм нашого народу, мужність, жертовність, взаєморозуміння, єдність у цій війні. Бо в нас є дві війни Путін веде. Одна з нашою армією, а друга з нашим українським непереможним народом, який доказав свою проможність чинити шалений опір, чим дивуємо весь світ. Тому мова має оці три визначальні функції. Я це сказала для зросійщених українців, тому що якщо вони будуть порушувати один із головних принципів існування держави, то їхнє бажання жити в державі незалежній Не володіючи, не оперуючи, не формуючи своє життя на базі української мови, є нездійсненною мрією і заважатиме Україні продовжувати свій шлях.